Як працює сонячна станція в київській квартирі? Влітку дві тисячі двадцять четвертого сонячні панелі під вікнами квартир, на дахах та на балконах багатоквартирних будинків перестали бути екзотикою. Чи є в них сенс та як вони працюють? Дізнаємось у Дмитра, власника квартирної СЕС на базі рішень від EcoFlow. Як ви взагалі дійшли до ідеї зробити міні-квартирну сонячну станцію?
Коли почались перші блекаути в двадцять другому році, то есть, як у всіх, була мета зробити якусь автономію. Спочатку, щоб там працював холодильник, можливо, там, звісно, там роутер для інтернету. І в мене були якісь там упси, я ставив. Тобто цього не вистачало там на дві години. І перше, це моє, це River. Я купив, звичайний на сімсот ват, яким я живив холодильник, це вистачало, свій комп'ютер і роутер. Звісно, потім апетит, можна сказати, там збільшувався, і я пішов до Дельти. Це була Дельта два на один кіловат, вона давала просто більше потужність. Тобто я вже міг, міг користуватись чайником, і в принципі цього мені вистачало, але все одно ж потім стало питання, коли світло є, да, воно там за годину зарядилось, але коли світла довго нема, вона сіла, що робити? І перші думки з'явилися ще там в двадцять третьому році, чи е, немає сенсу поставити, наприклад, генератор на балконі. Але, звісно, то есть я живу на четвертому поверсі, закритий балкон, ну який генератор в плані безпеки, в мене дитина там і так далі. Тому е, альтернатива це єдине, це сонячна панель. Е, мені повезло, в мене південна сторона, і в мене сонце з восьмої ранку до шести вечора. І я вже у двадцять третьому році там придивлявся. Потім блекаути припинились, стало, і я про це забув. Але знову вони влітку двадцять четвертого року з'явились. Я знайшов чотирьохсотватну панель, яка складається, якраз вона в розмірах мого балкону, що не портить естетичну сторону. Якщо от дивитися з вулиці, то вона гармонійно вписалась якраз от в мою сонячну сторону, можна сказати. Повісив з використанням звичайних е, уголків, які купив в строймаркеті, і, в принципі, вона почала заряджати. А що потім сталося? Тобто мені сонячну енергію було нікуди дівати, тому що це повісив я її в липні місяці, вона давала, в принципі, двісті п'ятдесят триста ват стабільно. І в мене виглядало, що я почав розряджати дельту там з споживачами. Я туди підключав телевізори, я туди підключав там PlayStation, тобто всі споживачі, які сильні в мене є, я підключав до неї, щоб просто розряджати, щоб ця сонячна енергія не простоювала.
Дельти два Max я у вас бачу, вони коли з'явились, як ви їх використовували?
От Дельта два Max з додатковою батареєю, все-таки це чотири кіловати, і цього достатньо, в принципі, на, не знаю, я вважаю, що добу автономії я протягну. Це в мене холодильник, в нас ще газовий котел є, тобто на зиму якраз. Потім я пішов трошки далі, і вже в вересні я побачив, що є такий PowerStream. Що він мені дозволив? Я цю сонячну панель підключив до PowerStream, PowerStream вже в Дельту. І вона мені дозволяє цю сонячну енергію вже балансувати. Тобто я виставив пріоритет, спочатку заряджається моя дельта-станція, і потім надлишкова енергія відправляється в живлення квартири. Єдине, що щоб воно правильніше працювало, то в мене стоять ще розумні розетки. Розумні розетки я поставив від EcoFlow на холодильник, на роутер, і зараз я поставив на телевізор, тому що телевізор – це другий, третій споживач, який там, ну, все-таки частіше всього вмикається. Ось це мені дозволяє, після того, як зарядилась моя станція, у мене живиться квартира умовно безкоштовно, тому що споживання мого холодильника – це там вісімдесят-сто ват, роутер – це взагалі вісім ват смішні, і телевізор тільки ввечері дивлюсь, то так само там шістдесят-вісімдесят ват. Тому мені, в принципі, сонячної енергії вистачає для живлення оцих постійних моїх споживачів. І що я потім ще роблю, коли сонця нема? Так само у мене потім ці мої споживачі живляться від батареї, яку я заряджаю потім, ну, батарея я маю на увазі EcoFlow, і цей EcoFlow потім заряджається в мене вночі там, з одинадцятої до сьомої ранку по дешевій, по дешевому тарифу.
Е, які от були показники генерації? Вересень якраз для сонячних панелей прям досить непоганий місяць був, і сонячна погода, і температури mm-hmm. там не вище тридцяти градусів.
Ну от на практиці вересень вже, тобто в мене от PowerStream стоїть з першого вересня, умовно, от, і зараз місяць завершується, у мене є чітка статистика, тобто я нагенерував тридцять два кіловати. Тобто, якщо в гроші перевести, це там, ну, порядка сто тридцять — сто п'ятдесят гривень. Це небагато, але це безкоштовна енергія, все одно воно висить. І моя перша мета була – це певна автономія все-таки. І потім, коли воно вже висить, другою метою була, давай же все-таки хоч якось воно, щоб приносило якусь користь. Тому тридцять два кіловати воно станом на сьогодні нагенерувало. Скільки воно в середньому в день? Тобто в... зранку, з восьмої ранку в мене там вона видає там умовно десь сто ват. І починаючи з десяти до двох, стабільно там двісті п'ятдесят, максимум у мене було там триста тридцять двадцять ват вона видає.
У хмарну погоду яка генерація, от як спостерігали?
У хмарну погоду, тобто якраз от були в нас в вересні вже дні, коли там похмуро, взагалі сонце не пробивається, ну це десять відсотків від номіналу, тобто умовно сорок-п'ятдесят ват воно видає.
Як у вас все це закомутовано?
Ну, в першу чергу, моя мета була поставити все це на балконі, щоб прямим, прямими дротами, які від панелі виходять, то зразу підключити до PowerStream, PowerStream в EcoFlow, тому все це в мене стоїть на балконі. Тому як в мене це підключено? Від щитка, який в квартирі в мене знаходиться в коридорі, в мене дотягнуто сюди два провода. Просто, тобто, прийшло і уйшло. Ось, це просто для того, щоб я міг заживити від міста EcoFlow. Ось. Як підключена сонячна тема? Тобто з сонячними дротами в мене там сонячна панель цими дротами підключена в PowerStream. PowerStream підключена рідними проводами вже до станції. В мене станція Delta два Max з, екст-, з додатковою батареєю, тобто в мене чотири кіловати. І там у Delta два Max якраз є два порта. Один порт – це підключена додаткова батарея, другий порт – це цей PowerStream.
Тому, в принципі, тут все рідно підключено, нічого не паяв, сам не робив. І розумні розеточки, які, ну, просто я включив холодильник, включив роутер і так далі.
А PowerStream до мережі квартири як?
PowerStream до мережі квартири так само рідним дротом включена просто вилкою двісті двадцять в розетку.
PowerStream не віддає мережу в квартиру, коли йде відключення, вірно розумію?
Да, чесно, для мене було це е, несподіванкою, тому що дійсно, коли нема електрика від міста, він не може це робити. Технічно я вже знаю, чому це робить, тому що він підмішує все-таки. Це було неприємно, але коли світло є, все працює нормально.
Як плануєте вдосконалювати свою систему? Чи докуповувати щось, чи от якраз комутацію до квартири змінювати, адаптовувати до блекаутів?
Ну, в мене ще є так дві, можна сказати, задачі. Одна найближча, яку я хочу зробити. Тобто тут в мене все працює автономно, через додаток все це контролюється, дуже зручно, я бачу всі споживання і так далі, і можу підналаштовувати навіть там, що треба в залежності від там сезонності. Плюс в додатку є дуже зручно, якщо там похмура погода, можна більше брати енергії з акумулятора. Тобто є оці, можна сказати, автоматичні режими. Це я дуже користуюсь. А як я технічно хочу от далі розвивати це? Однозначно хочу зробити певну автоматику, тому що от, е, зима буде е, скоро настане, і я думаю, що все-таки блекаути повернуться. І крім цієї автономії, то есть має автоматично все перемикатись. Тобто я не раджу і сам не використовую е, провід вилка-вилка, тому що в мене мала дитина, дружина, тобто, ну, і це може чревато просто щонайменше щось згорить, що найгірше, тобто когось током вдарить. Тому я це дуже не раджу, я хочу зробити це в автоматичному режимі. Тому в мене затягнути сюди два проводи і буде стояти коробочка, яка там автоматично буде розуміти, що світло пропало. Це от все на такому електронному вигляді має бути, в електронному режимі працювати. І друге, що, ну, звісно, чотириста ват трошечки малувато, особливо, коли період буде не сонячний. Тобто, мій прогноз, скоріш за все, там е- місяців вісім на рік в мене буде вистачати цього, але чотири місяці, ну, буде доволі малувато. Тому, якщо буде можливість, це просто ще додати таку ще одну панель чотиристо ватну, тому що станція Дельта два, вона вміє якраз з вісімсот ват працювати. І PowerStream так само вони є шістсот-вісімсот ват, тому вісімсот ватний, туди так само можна підключити дві панелі. Це мій максимум такий, тобто автоматика, і другий – це можливо просто збільшити кількість сонячної енергії.
Дякую за те, що поділились вашим досвідом.
Дякую вам.
Оскільки зима близько, то вже в день наших зйомок Дмитро проконсультувався з електриками стосовно автоматичного вводу резерву, завдяки якому квартира буде переходити на живлення від зарядних станцій під час відключення електрики.
Дивіться, ми зазвичай ставимо на зарядку диференційні автомати. Ну, звичайні автомати, вони спрацьовують по перевантаженню, якщо там станція бере більше, ніж має. Диф-автомати ще додатково виключаються по там, Утечки струму. Для того, щоб ми правильно підключили систему по такому типу, нам треба якимось з спеціалізованих пристроїв користуватися. Є пристрої для комутації, правильної комутації резерву в квартиру, які у вас повністю ізолюють резерв від мережі міської. І вони там діляться на автоматичні або ручні. Е, є кілька функцій для збереження станції, захисні модулі і, в принципі, все. На практиці можу сказати, скористайтесь спеціалістом. Краще звернутися до людини, яка цим займається постійно, яка працює в цьому плані, звернутися до кількох спеціалістів. Якщо ви не певні, що вас там обманюють, розказують, що ціни десять, двадцять, тридцять тисяч, ви різних спеціалістів можете передивитися, послухати їхні поради, передивитися схеми підключення і тоді обрати, яка для вас підходить.